Слава Україні! Героям слава! Вас вітає телерадіокомпанія «Надвірна», у ефірі програма «Музичний дарунок». Ми несемо радість та позитив у ваші домівки. Гарного осіннього дня свій 70-й день народження відзначає Катерина Миколаївна Кравцова, жителька селища Битків Пасічнянської громади. В честь такої прекрасної і знаменної дати пані Катерину хочуть привітати чоловік Анатолій, син Сергій із сім'єю, дочка Ірина, онуки Уляна, Олег, Павло, Вікторія, Михайло, правнуки Юля та Владислав, а також усі рідні та близькі. Пані Катерина добра, щира жінка, вміє цінувати і поважати людей, має чуйне серце та вміє пробачати. Хороша дружина, найкраща мама, дбайлива порадниця. З таким трепетом говорять про Катерину Миколаївну рідні. Наша рідна матусю, ви найближча і найрідніша людина на всій землі. Від усієї душі вітаємо вас з днем народження. Бажаємо, щоб Господь дарував тільки прекрасні миті, міцного здоров'я, успіхів у усіх починаннях. Нехай ваші мрії неодмінно здійсняться. Нехай в житті не буде печалі, щоб зустрічало тільки щастя. Всіх благ, наша рідна. Дозвольте, матусю, нам вас привітати і найтепліші слова вам сказати, бо поки є мама, доти є сонце, доти пташина і цвіт під віконцем, доти краса, доти поміч, розрада. Живіть нам, матусю, 100 років на радість. Спасибі вам, рідна, за ваше тепло, за руки робочі, безсонні ночі, за те, що зростали, за хліб на столі. Спасибі вам, мамо, уклін до землі.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога Щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.